Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну не за горами і сівба озимої пшениці. В залежності від регіону, в залежності від попередників, в залежності від всього. Я пам'ятаю ще там двадцять п'ять-тридцять років тому, коли в північних регіонах України на сході вже з першого вересня стартувала сівба озимої пшениці. Інші були умови, інші були а, ситуації в ті часи. І в основному клімат, друзі, настільки змінився. Ви подивіться, кінець літа, а воно жарить, парить. А, ну, парить, я б не так сказав, але жарить. Ну, спека продовжується неймовірна, ця африканська жара в Україні, вона просто багатьох десь, багатьом дала замислитися, а як змінювати свої підходи, принципи до вирощування тих чи інших культур. Можливо, там, я не знаю, вирощувати якісь кактуси чи ще щось починати. Ну, ви бачите, що робиться з погодою. Я жартую, кактуси вирощувати ніхто не буде, можливо, тільки десь на підвіконні. Але, друзі, пшеницею займатися багато аграріїв будуть. Незважаючи на те, що прибуток майже ніякий, незважаючи на те, що дохідності немає, але це наша одна з основних культур в сівозміні. чотири мільйона гектар чи чотири з половиною мільйона гектар Україна сіяти завжди буде. Можливо, і більше. І багато сьогодні аграріїв замислюється, а як заощадити хоча б копієчку при вирощуванні озимої пшениці, щоб отримати все-таки і урожай, і прибуток з цієї культури. Ну, буде нормальна ціна там, за двісті доларів, тоді і прибуток буде нормальний. Але коли немає ціни, там, коли вона вартує там, по сто двадцять — сто тридцять доларів, самі розумієте, що це вже збиток. То, друзі, багато аграріїв заощаджують і на мінеральних, насамперед, добривах, і на засобах захисту рослин, а багато хто заощаджує і на насінні. Тобто вирощують там свого насіння, колись придбав десять років тому еліту чи перву репродукцію. Далі сьогодні є нормальні машини, які можуть у вас на току доробляти пшеницю, протруювати її, а потім сіяти. То, друзі, сьогодні мова піде про те, а чи ми втратимо в урожайності, якщо будемо висівати там п'яту, шосту репродукцію. Ну, я сподіваюся, що ви не сієте сьому чи десяту. Ну, можливо, десь четверту ще сієте, погодьтеся, чи п'яту.
Мало хто сьогодні тратить там кошти, купляє перву репродукцію, ну, можливо, для розмноження, на невеличку площу, якийсь новенький сорт там ранньостиглої групи, чи середньостиглої групи, чи, можливо, з височенним потенціалом там до дванадцяти тонн. Тоді можна купити, придбати і еліту, чи першу репродукцію, розмножити її, а потім десь довести до другої і третьої. І далі знову відновлювати, там, займатися сортозміною чи сортооновленням. Сьогодні дуже багато в реєстрі зареєстровано, більше півтори тисячі сортів озимої пшениці. І важко сьогодні аграріям вибрати той чи інший сорт, але все-таки ми вибираємо, пристосовуємося, робимо аналіз і отримуємо хороші результати. А насіння, друзі, чи втрачаємо ми в тому, якщо ми висіваємо там третю чи четверту репродукцію? Друзі, все залежить від насамперед чистоти насінневого матеріалу, тобто від чистоти сорту. Якщо ваш сорт, він не засмічений, ви взяли першу репродукцію, чи, можливо, еліту. Ну, я думаю, супереліту це тільки насінневі підприємства можуть придбати в інституті чи в іншому господарстві. Але це може бути еліта перша, а потім ви отримаєте другу. То, друзі, якщо у вас чисте поле, коли воно колоситься, ви пройшли по полю, по тому полю, яке ви виділяєте на насіння, і воно не змішане там іншими е, сортами більш нижчої репродукції, тоді, в принципі, нема проблем. Сьогодні, друзі, і сортосуміші можна сіяти, і вони також можуть забезпечувати хороший стабільний урожай. Багато сьогодні випадків у світі є, коли е, те чи інше підприємство в тій чи іншій країні вирощує в одному полі два чи три сорти. Особливо це в країнах Африки, друзі. Дійсно, для того, щоб все-таки мали мати стале виробництво, то займаються і бінарними посівами, і різними сортосумішами. В Україні поки що до цього, як кажуть, ну, не дійшли ми. Все-таки ми сіємо якийсь один сорт. То, друзі, що я вам скажу, до, якщо чисте поле до другої і третьої репродукції, падіння врожайності практично не відмічається. Це я відмітив і на власному практичному досвіді, і як науковець багато років працював в науково-дослідному інституті, і в селекційних відділах, і насінництвом також займалися. То, друзі, до третьої репродукції практично, практично падіння врожаю немає. Ви можете спокійно е, доробляти насіння. Головне, щоб воно було вирівняне по питомій вазі. Класно, якщо воно дороблене на вібростолі, на насінневому заводі, відібране по розміру, по питомій вазі, щоб вага там, наприклад, була не менше сорока двох грам, маса тисячі насіння. Тоді це дійсно хороше насіння з хорошою схожістю, ну, енергією проростання. Це можна зробити в лабораторії. Далі, друзі, що, що говоримо далі? Четверта, п'ята репродукція, шоста. Друзі, ну, я що вам скажу, до десяти відсотків ми можемо втрачати врожайності, вже висіваючи там четверту. Є різні дані, там п'яту репродукцію ми втрачаємо вже до тридцяти відсотків. Я скажу, що сьогодні навіть і падалицю є такі підприємства, залишають на полі падалицю. І ще й отримують там по ній. Ну, я не прихильник е, такого вирощування, друзі, чесно вам скажу, але бачив часто інформацію, що з падалиці отримують урожай. Тому, друзі, я раджу по власному досвіду, до третьої репродукції ви спокійно можете е, залишати власне насіння, але тільки його е, період колосіння е, проходити, дивитися, ну і доробляти, щоб не було фузаріозу, щоб не було ніяких хвороб, це протруєння нормальне, е, і доробка його на машинах, які у вас є в господарстві, щоб дійсно воно було і чисте, відповідно Д С Т У, і е, відповідало і масі тисячі насіння, і іншим критеріям. Оце така інформація, друзі, а яку репродукцію сьогодні можна ще сіяти озимої пшениці, щоб на цьому заощадити. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Вподобайки, друзі. Ми вдячні вам, що ви ставите нам вподобайки. Вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її безмежно досяжною до безмежного широкого кола найкращих аграріїв у світі, тобто аграріїв України. А, питайте, коментуйте, а як ви вважаєте, яку репродукцію озимої пшениці можна сіяти і не втратити при цьому урожай? Буде всім цікаво і нам також. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!